Привіт! Ділюся з вами рецептом смачного томатного соку. Помідори на томатний сік беру, щоб вони були добре спілі. Сорти у мене тут різні. Перерізаю всі томати, видаляючи зелену плодоніжку. Та перерізаю на четвертинки. Так роблю зі всіма помідорами. Порізала всі помідори. Помідори у мене тут п'ять кілограмів, каструля на сім літрів. Ось так у мене з чубчиком вийшло. Нічого страшного, воно при варці осяде. Ставлю на вогонь та буду варити тридцять-сорок хвилин, періодично помішуючи, щоб не підгоріло. Каструлю бажано брати з товстим дном. Помідори вже пустили багато соку та починають закипати. Від цього стану засікаю тридцять хвилин та вару. Пройшло тридцять хвилин, вимикаю газ та накриваю кришкою та лишаю на двадцять хвилин. Зберу трошки піни. Переб'ю це все блендером. Та буду перетирати через ось, ось таке сито. Ось цей жмих, що лишився, викидаю.
З цієї кількості томатів у мене вийшло чотири з половиною літри соку. Додаю півтори столових ложки солі та три столових ложки цукру. Добре розмішую, щоб розчинився цукор та сіль. Пробую на смак. Якщо смак мене влаштовує, вмикаю газ та провару ще п'ять хвилин. Томатний сік закипів, зробила малий газ, провару п'ять хвилин та зберу піну. Не вимикаючи газ, розділяти по стерилізованих банках. Зберу пінку ложкою. Та закрию кришками. Перевернути баночки вверх дном та накрити рушником або пледом.